До тисячного дня війни у Миколаєві організували експозицію, присвячену подіям цього періоду. У ній представлені роботи миколаївських фотографів, які від початку повномасштабного вторгнення закарбовують найстрашніші, але важливі моменти життя українців. Наші кореспонденти також побували на виставці, тож усі подробиці у матеріалі Катерини Рупташ.
Сьогодні день, коли вся країна затамовує подих. Тисяча днів повномасштабної війни, сповнених тривог, болю, втрат і нескінченних молитов. Але водночас це тисяча днів неймовірної стійкості, потужного спротиву та щоденного героїзму.
Я дякую нашим захисникам і захисницям за їх неоцінений вклад у нашу перемогу. Я дякую всім українцям, які з першого дня повномасштабного вторгнення залишились на своїх місцях, залишаються досі і працюють на нашу перемогу.
Цей період став найважчим випробуванням для кожного українця, змусивши не лише переосмислити свої цінності, а й подолати страх, об'єднати серця та сили задля однієї мети – перемоги.
Ми залишаємося нацією українців. Вітаю з тим, що кожен з нас зрозумів, усвідомив, що коли ми кажемо «Слава Україні», що є справжні люди, які заслуговують ім'я носити назву героїв. Слава Україні!
Війна не оминула жодного регіону країни, залишаючи по собі руїни та ріки сліз. Аби відзначити цей важливий і водночас трагічний день, у Миколаєві організували експозицію, присвячену цьому періоду.
Сьогодні ми зробили виставку. Я дуже дякую своїй колективу, своїм дівчатам, нашій громадській організації «Оберіг», яка максимально об'єднала всіх дотичних верств населення. Це і волонтери, і ветерани, і родини загиблих, без, родини безвісти зниклих. Кожен розказував про свою історію. Навіть діючі військовослужбовці передавали свої експонати з передової, щоб максимально наближити нас, цивільних тут людей, до того, що тисячі днів іде дуже жорстоке протистояння.
Тисячі життів мирних людей та військових було зруйновано через агресію ер еф. Чимало родин втратили своїх найрідніших людей у цій війні. Тож тепер їм залишається лише нести цей біль крізь усе своє життя і щодня розповідати іншим про своїх героїв.
Одна з їх Алла Голубєвська, родина загиблого воїна. Так трапилося в житті, що вона втратила двох своїх чоловіків, батька своєї дитини та свого чоловіка на війні. І ця людина, я думаю, як ніхто більше розуміє втрату та біль цієї війни. Вона є ідеологом та організатором даної виставки.
В експозиції представили свої роботи двоє миколаївських фотографів Дмитро Скороходов та Сергій Кононенко, які з перших днів повномасштабної війни закарбовували найстрашніші, але разом із тим важливі миті.
Це все фото з початку повномасштабного вторгнення.
В перші ж дні, десь день на десятий, я взяв фотоапарат і пішов по порожньому Миколаєву. Це було, ну, трохи небезпечно, але не скажу, що я рад, що це зробив, тому що я б бажав не робити цих фото. Це ж все е, приходиться пропускати через себе. Кожен цей погляд, і цю біль.
За кожною світлиною прихована щемлива історія боротьби, надії чи втрати, розповідає інший фотограф Сергій Кононенко.
На час війни в Миколаєві, на жаль, фотографів залишилось дуже мало. І не було кому це фільмувати. От. Я отак от вирішив для себе, що я буду це робити. Це не моє. Я коли викладав фото, і всі казали: "Сергій, ти ж такого ніколи не робив". Ну, якось так от прийшлось.
Кожна із цих світлин повинна нагадувати людям про те, що війна ще не закінчилась, і кожен з нас повинен триматися та допомагати Збройним силам, каже дружина загиблого воїна Дмитра Кондратенка Аліна.
Сьогоднішній захід – це якраз про те, щоб ми не забували, що ми ще досі в війні, що ми ще досі втрачаємо. І тим не менш ми ще й досі живемо. От, і незважаючи на те, що багато сімей втратили, ми продовжуємо жити і продовжуємо нести цю пам'ять не тільки для наших дітей близьких, але й для всіх інших.
Доки війна триває, ми повинні не забувати про це. Ми маємо щодня пам'ятати, що наш відносний спокій має високу ціну.
Деякі люди забувають, що в нас війна. Вони дивляться TikTok, вони просиджують це своє, своє життя, просто ем, ну, воно в них стало таким, як було раніше. І хочеться повернути розуміння, що там на фронті, де жахіття, яке й було. І що ми тут сорок кілометрів від Херсона, і там просто те, що ми переживали там півтора року тому. Треба не забувати.
Адже там, на лінії вогню, досі перебувають наші хлопці та дівчата, які щодня відвоюють не лише кожен клаптик української землі, а й кожен наш прожитий день. Тож необхідно підтримувати їх усіма силами та не залишати самих у цій боротьбі. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.